Фільм починається в альтернативному світі Земля 828, стилізованому під 60 ті роки з ретрофутуристичною атмосферою. Фантастична четвірка вже існує як команда і є справжніми супергероями для свого світу. Рід Річардс, геніальний винахідник і лідер групи, завжди шукає наукові рішення навіть там, де інші бачать безвихідь. Сью Шторм, невидима жінка, не лише головна сила команди, а й моральний центр. Її брат Джонні, гарячкуватий людина-факел, завжди рветься у бій, а Бен Грім, скам'янілий, залишається надійною скелею, хоч і з болем від своєї втрати людського вигляду. На самому початку фільму стає відомо, що Есу вагітна, і це новина, яка різко змінює особисті ставки. Тепер мова йде не тільки про місії та битви, а й про життя майбутньої дитини. У цей момент на землю прибуває срібний серфер, глашатай Галактуса. Його поява миттєво викликає страх і паніку. Він повідомляє, що їхня планета стане наступною жертвою всемогутнього руйнівника світів. Галактус наближається, і ніхто не зможе його зупинити. Четвірка вирішує діяти і вирушає у космос, щоб з'ясувати, з чим саме вони мають справу. На борту свого корабля вони виходять на зустріч із Галактусом. Величезна космічна сутність здається всепоглинаючою силою. Коли він звертає увагу на Есю, то проскановує її і розуміє, що її ще ненароджений син випромінює особливу космічну енергію. Тоді Галактус озвучує свій ультиматум: або вони віддають йому дитину, або він знищує Землю. Для Ріда й Есю це звучить як кошмар, але рішення для них однозначне – вони тікають. У цей момент на кораблі, серед хаосу й болю, відбувається народження Франкліна, втеча завершується, команда прибуває на Землю. Команда збирається у штаб-квартирі та починає розробляти план. Рід пропонує відчайдушну ідею – використати систему порталів, щоб перенести Землю в іншу сонячну систему і таким чином врятувати її від знищення. Для цього команда працює майже без відпочинку, намагаючись відкрити стабільні портали. Та коли все здається готовим, відбувається несподіване. Срібний серфер, вагаючись між вірністю Галактусу і власною совістю, знищує більшість порталів у критичний момент. Лишається лише один, прямо поблизу штаб-квартири Фантастичної четвірки. Паніка й відчай охоплюють команду, перемістити всю планету через один портал неможливо. Але саме тоді Рід вигадує новий план: якщо вони не можуть врятувати Землю, перенісши її, то врятує світ, перемістивши самого Галактуса в цей портал. Починається фінальне протистояння.
Галактус з'являється біля землі, і команда намагається відвернути його увагу. Джонні випалює в небі вогняні хвилі, Бен тримає оборону, Рід намагається тримати систему порталів стабільною, але вирішальний момент настає тоді, коли Сью розуміє, що тільки вона здатна завершити план. З останніх сил вона створює енергетичний щит і буквально штовхає Галактуса в портал. Вибух енергії величезний, Галактус затягується у вир, але для Сью ціна занадто висока, вона втрачає всі сили і падає, не реагуючи на крики Ріда та Джонні. Вона помирає на руках у Ріда, і здавалося б, що перемога здобута, але втрачено найдорожче. Але тоді маленький Франклін торкається матері, і енергія оживлює її. Сью повертається до життя, немов воскресає з небуття, і це стає найсильнішим емоційним моментом усього фільму. Жертва, біль і відчай перетворюються на надію і відродження. Фільм завершується тим, що четвірка повертається до мирного життя на землі, але тепер вони інші, не лише герої, а справжня сім'я, яка перемогла навіть космічного бога. В останніх сценах показують, як вони намагаються адаптуватися до нового життя з немовлям, але при цьому розуміють, їхня історія лише починається. У сцені після титрів ми бачимо таємничу постать у зеленому плащі й металевій масці, яка спостерігає за ними з тіні. Це доктор Дум, натяк на наступну загрозу, яка знову поставить їхню сім'ю під удар. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.